Я намагалась знімати вам частіше відео, от чесне слово. Але сезон був такий важкуватий, просто часу катастрофічно не вистачало. І вже, в принципі, в принципі, можна сказати, що сезон однорічних квітів добіг кінця. Ну, трошечки десь там щось іще десь є. У дворі безлад, в теплицях безлад, там те валяється, там те валяється. В общем, зараз буду, хочу підтягнути хвости, собі щось висадити, трошки повбиратися і вам щось порозказую. Так що відео про все і ні про що. Хочу трохи собі повисаджувати петунії, бо вже майже її не залишилось. А, а я, як завжди, сапожник без сапог. Я вже парочку собі там висадила, але хочу ще такі величенькі дванадцятилітрові горщики, я хочу собі велике кашпо перевалити. Трошки хочу собі своє подвір'я прикрасити. Бо таке, нічого собі ще не повисаджувала. Ні, ну два вазони. Два вазони я оце собі посадила, зараз хочу, хочу, поки ще вони в мене є. Так, земельки понабирала. Зараз повідбираю собі кашпохи, але піду в теплицю. Щось такий вітер дме, оце цілими днями якісь вітрюгани, то спека, то дощ, то вітрюган, то перенесусь в теплицю. Так, відбираю собі. Слава Богу, що я собі залишила ось цей сорт. Боже, це просто фаворит а, цього сезону. Я раніше ніколи цей сорт не брала. Це сорт Purple Polka. Ніколи чомусь він мені не подобався. А в цьому році, ти подивіться на цю красотуліну. Це щось неймовірне. Я, слава Богу, собі залишила. Зараз буду його перевалювати у великий горщик. Так, і ще ж хожу, відбираю. Віста Bubblegum. Хочу собі посадити. Ну, про вісту дуже багато розповідати не треба. Думаю, всі знають, що це таке. Це велетень з рожевими квіточками. Дуже гарний сорт. Йому потрібен великий об'єм. І також Каскадія з Пітая. Ну, це мій фаворит вже не перший рік. Я дуже люблю цей сорт. Це рожевий з зеленою такою юбочкою. Дуже класно росте. Дуже я його люблю. Тому теж собі зараз висаджу. І до слова про погоду. Оділа кофту – жарко. Зараз сняла кофту – стане холодно. В общем, погода в цьому році якась, я думаю, що ви всі помітили, да? Викрутаси цьогорічної погоди. Ну, а що робити? Так, і приступаємо. Так, головне не забудь, що тут проволока натягнута, зараз і очі собі виколю. Ні, стану лучше сюди, бо забуду. Залишусь без очей. Ой, ну вообще, не можу. Так, зараз ще його так достати треба якось акуратненько. І знаєте, що ще хотіла сказати? Тут посаджений один саджанець, тут не два. І бачите, як гуляє колір. Ось на таких сортах, ну, зіркове небо, чи як хто його називає, гуляє сорт. Одна квіточка може бути в цяточку, одна чиста, одна на половинку, але загалом це виглядає... Ух! Так, я все ж таки її витягла і просто перевалюю. Просто от сюди в дванадцять літрів.
А, тихо, не розламуємося. І просто перевалюю, так притрамбовую, і зараз, зараз там <clears throat> пошаманю руками. Притрамбувала, земелька й тинь-тинь, і все. Люди, я в восторгі. Подивіться, це він сидів у цьому, це чотири літри. І пересадила, перевалила в дванадцять літрів. Він наче тут і жив. Подивіться, яка тільки краса. Я не можу. І, і серединка, нічого ніде не розвалюється. Боже, він просто мега-мега рівномірний. Ух! Так, убираю цей вазон. І, е, до речі, хочу сказати, стане він на повне сонце, догляд за ним мінімальний, просто вчасно поливати, обривати відцвівші квіточки, сонячна сторона. І отака краса в мене буде все літо. Так. Ой, красотун. Так, берусь до наступного. Так, наступна Віста. Так, от по Вісті, що я вам скажу, я б її трошки підрізала. Мені вона якась трохи як лисувата. То я, мабуть, її зараз перевалю і трошечки чікну. Так. Трамбуємо, трамбуємо, колдуємо. Оп, оп, оп. Готова. Дивіться, теж наче все життя жила в цьому горщику, да? Гарненька. Так. Наступний. Наступний у нас хто? Пітая. Так, і цей готовий. Теж гарненько він виглядає. Він просто ще не дуже заквіт, але це буде теж бомба. І ще один сорт собі сажу. Це Віста Джазбері. Вона теж росте величезною. В неї така більш, більш мілку, мілка квіточка, але не менш гарна. І цей готовий. Так, з петуніями поки стоп. Зараз буду, знаєте, що ще висаджувати? Огірки! І теж хочу в такі самі е, великі горшки. Оце ж хазяйка Нюрка. Треба, ой! Треба вже було їх давним-давно висадити, але все, нема часу. Один, я, бачите, висадила в кашпоху чотири літра. Тут вже огірки можна збирати. Але мені сказали, що цього об'єма мало. Я в оцих овочевих ділах не, не дуже розбираюсь. Ну, поки що хай росте, а потім подивлюсь, хоча подивлюсь на кореневу, якщо що, перевалю теж в такий великий. І в теплиці, теплиця вже звільняється, я їх тут зараз собі підв'яжу і буде в мене салат. Хочу перевірити його кореневу і пер... А, ого, та ні, треба його перевалювати. Да, ні, мало йому місця. Боже, якось треба... Акуратненько, якийсь він такий хрупкенький. Давай, дружище, поїхали в велику. Оп, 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 оп. Оп. Та-да-да, та-да-да.
Так, перший готов. Я потім приберу звідсіля стол. Ось на цю проволочку якраз підв'яжемо і буде. Всі, звісно, <laughs> малючки, вони в мене бідненькі, вони вже ждуть, плачуть, кажуть, пересади нас. Ну нічого, не було часу. Зараз перевалим прям зразу величезний об'єм і як піде огуречна ферма в мене буде. <laughs> І отут у мене буде така міні-огуречна грядочка, огіркова, міні-огіркова грядочка. Все це діло підв'яжу, бо нема зараз шпагата, треба в магазин з'їхати, з'їздити. І буду збирати урожай. Так, трошки свої хвости підтягнула, хоча ще хвостів і хвостів, ще дуже багато всього. Зараз у мене в теплиці живе хризантема, залишки петунії. Хризантема є і шаровидна мультифлора, і великоквіткова, і середньоквіткова. Але це вже зовсім інша історія.